17 червня, Центральна Україна. Отже, стосовно огірків. Огірки вирощуються також трьома технологіями. Це незвичайний метод вирощування огірків під свіжоскошеною травою. І два звичайних методи, які ми розглянемо трішки пізніше. Отже, що стосується використання зеленої трави на огірках. Огірки після всходів були сполоті трішки і були закладені травою. Слой трави також дуже великий, сантиметрів 10. Ось можна бачити, тут доволі великий, ну, побачити, напевно, складно, але огірки знаходяться у доволі великій траві. Отже, стосовно вирощування цим методом, ну, тут бачите, трішки не зійшли, тут зійшов взагалі кавун, напевно, кісточка потрапила. Отже, що стосується цього методу, він не дозволяє не спалювати більше огірки, і огірки не будуть заростати травою. А ще вони доволі добре тримає вологу. У нас тут були дощі 2 дні тому, і земля, можна побачити, волога. На відміну від, ми зараз перейдемо до звичайних огірків, і там вже зверху земля підсохла. Отже, використовуємо знову таки стрічку, якою ще не користувались, не було потреби. У нас якраз йдуть зараз дуже гарні дощі, вони дуже добре зволожують землю і огірки поливі не потребують. Отже, там, бачите, огірки посаджені у рядок. Це друга технологія. Тут звичайними кущами. Є тут кущі огірків, який доволі великий. Це був посаджений огірок ще до морозів. У нас морози були 6 травня і десь 1 травня. Отже, між цими числами цей огірок був посаджений і він зійшов. Ну, а більшість огірків першої посадки не взійшли. Тому було прийнято рішення досаджувати. Ну, як бачите, після досаджування всі огірки, більшість огірків дуже гарно взійшла, особливо ось той один рядок. Він вже проріджений і там ось так і залишиться на відстані десь приблизно 20 сантиметрів.
Так, отже, ця технологія розглянута. Ну, між кустами тут відстань де метр, де 50-60 см. Ми не замірювали, просто саджали. Ну, бачимо, що доволі далеко, тому і саджаємо. Причому було до десятки, і тут уже не обирали відстані, а досаджували як приход. Так, ну і два інші методи. Це звичайні методи посадки огірків. В ряд бачимо один рядок огірків посаджений і звичайними кущами. В кущі по два огірка. Ну, відстань між огірками десь ось тут 40-50 см, між ось цими огірками десь приблизно 70 см, а ось цей огірок росте десь вже на відстані від цього метр, а від цього 70-80 см. Отже, посаджені огірки на різній відстані, але це їм не завадить рости. Вони, звичайно, що не люблять затін, але менше огірків буде зав'язуватися на кожному кущі. Але з того, що кущів багато, огірків також має бути багато. От ці огірки, на відміну від першого варіанту, вже пропалювались. Вже два рази пропалювалися. І перший раз, третій, коли закладалася і та трава. Тобто тут треба багато роботи, щоб вирощувати. А цим методом багато роботи не треба. Ось так вирощуємо огірки. Будемо чекати врожаїв. Поки що вони не квітуть. Але ось той найбільший огірок вже починати буде скоро. Чекаємо огірків і далі будемо робити висновки по вирощуванню. Як ви вирощуєте огірки, пишіть у коментарях. Чекаємо на ваші коментарі. Дякую. До побачення.